Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатинку, і вашу родину, і всю Україну Христос народився.
Вранці, на схід сонця, стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаїв мали доводі, <clears throat> е, кукурудзу, просо на наступну осінь, щоб були ви гарні й пишні, як весною вишні. Христос народився.
Віншую вам нині, господарю й господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна, буде хай різдвяна хата, світла, щедра та багата, куті з медом скуштувавши, у віншівках у дотепах, з колядою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється, Христос рождається.
На нашім подвір'ї три дерева росли, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Дерева рубали, церкву будували, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На першім престолі Рождество Христове, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На другім престолі святого Василя, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос Народився. На третім престолі святе водохреща, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.